Щавель, Nike Pro, Пікмі, палітра, персик. Можливо, ти чув ці слова, проходячи повз школу, або бачив десь в інтернеті прикольчики з цими словами, або ж тобі їх писали прямо під твоїм відео. І я тут, щоб тобі пояснити їх значення. Так, сьогодні я пояснюю за сленг зумерів і покоління альфа. А мене, до речі, звати Богдана, ти на моєму каналі, і поїхали. І так, я знаю, що деякі з вас уже шарять за ці слова, що деякі з цих слів форсяться вже не перший місяць, але тихонько, це відео для старпьорів.
And there's evidence of it.
What?
Hello there.
Woo, woo.
Hello, darling.
There's no legal.
Nike Pro, щавель, палітра, гітара, персик, пікмі – ці слова поєднує одна спільна деталь. Те, що вони всі почали форситись саме в коментарях в Тіктоці, і у цього є причина. А перша причина появи цих слів – це те, що цензура Тіктока в якийсь момент стала аж занадто жорстка, і Тік ток почав видаляти коментарі як за матюки, так і за просто якісь рандомні, але, можливо, образливі слова.
Взагалі, я твоїй мамі сказала, що ти матюкаєшся. Ну про ті матюки пофіг, все рівно, блін, і т.д.
Я особисто пам'ятаю, що мені Тік ток видаляв коментарі навіть за слово «бидло» або за слово «лох». Але Тік ток не просто видаляє коментарі, він присилає попередження на твій аккаунт, що ти порушив правила спільноти, і якщо в тебе буде багато попереджень, то твій аккаунт заблокують, прикиньте. І хоч і алгоритми TikTok доволі часто міняються, але цензура все одно залишається. І в цілому зараз і на відео матюки писати точно не варто. В итоге з цією цензурою вийшла така ситуація, що люди більше не могли матюкатись і нормально сваритись в коментарях, бо це просто загрожувало баном їх аккаунту. І вони почали придумувати, як обійти цю цензуру.
Я почав ненавидіти.
Тік ток намагався перемогти зло, але породив нове. І один із перших варіантів обходу цієї цензури виглядає ось так. Так, люди просто взяли речення з матюками і додали в кінці купу незрозумілих ієрогліфів. Не знаю точно, як це працює, але я точно бачила під багатьма відосами такі коментарі і те, що вони залишаються. Але не знаю, чи точно алгоритми TikTok не побачить там матюки, чи може все ж таки якісь такі коменти він також видаляє. Не знаю, бо я, <laughs> якщо чесно, не ризикувала. Пишіть в коментарі, якщо ви це пробували. Ще з'явилось таке слово. Я знаю, що цензура TikTok його також не бачила, і його було багато в коментарях, і його використовували саме під час сварки. Я не хочу його зараз говорити вслух, я думаю, тут <laughs> і так просто його розшифрувати, бо в цілому аудіально воно звучить схоже на той самий матюк, а я не хочу, щоб на мене ругався ще й YouTube. Хорошо?
Ну, я думаю, ви зрозуміли, що це за матюк. Це взагалі один із найголовніших матюків. Він у нас навіть на плакатах і футболках написаний. Отак от «Русский военный корабль». Угу. Діти перевинайшли ребуси. Nike Pro. Це слово прийшло до нас з американського тіктоку, а пішло воно від того, що буквально з'явились шорти, на яких написано Nike Pro. І ці шорти спортивні, і їх логічно почали купляти спортивні дівчата і виставляти в Тік ток відео в цих шортах. І спочатку почали писати в коментарях Nike Pro як комплімент, типу Nike Pro, ти така спортивна, в тебе така накачана S. Але, звичайно ж, люди все спаскудили. І Nike Pro почали писати, уже не маючи на увазі якесь спортивне тіло, а маючи на увазі просто, що в тебе велика S. В цілому суть такого коментаря – знецінити дівчину на відео, знецінити те, що вона там показує чи розказує, а просто загострити увагу на її S, тим самим об'єктивізуючи її. Та й це ще не все, бо це ж пишуть в основному дітки або підлітки, і <laughs> з часом і навіть це значення втратилось. Тому якщо ви 40-річний жорсткий дальнобій, а вам пишуть Nike Pro, то це значить, що дитина просто вважає крутим писати <laughs> це слово, цей вираз і пише його всюди. І це, до речі, ще одна з причин появи цих слів, те, що в Тіктоці зараз багато підлітків, і навіть дітей, які реєструвались в Тіктоці ще в 21-му році. Ці дітки вже підросли, вони весь цей час також були в Тіктоці, викупали ці всі тіктоковські тренди, і вони вже просто стали підлітками, а підлітки загалом доволі такі <laughs> жорстокі і безпринципні істоти, і тому вони хочуть з усіма сваритись, матюкатись і когось обзивати. Але не всі. Пиши, якщо ти не такі чи не така. Щавель. Щавель. Ну, щавель – це щось уже типу імпортозаміщення Nike Pro, бо, наскільки я пам'ятаю, то спочатку в коментах почали писати Nike Pro, а потім вже почали писати і щавель. Nike Pro, як ви зрозуміли, це про S, тобто вашу дупочку, ну а щавель – це уже про розкішницю, бо про S було ж мало. Та й в цілому щавель, персик, ракушка – це все аналогічні слова до слова розкішниця. Це слова доволі такі не нові, бо існує в цілому багато слів, аналогів до слова розкішниця. Якщо ви не розумієте, що таке розкішниця, у нас доволі відоме слово вареник, але чомусь розфорсились саме ці три слова. І ще дуже важлива деталь, те, що деякі з таких слів вони були винайдені для суперечки з противником в коментарях. А деякі, такі як Nike Pro чи щавель були винайдені спеціально для того, щоб образити автора відео, і тому вони просто рандомно пишуться під якимось відео. Я особисто пам'ятаю ці слова ще з дитячого табору, з дитинства, і вони у нас просто тоді не форсились, але ми просто знали, що це аналоги слова розкішниця, і їх також нельзя було особо казати, бо це погані слова у нас були. Але щавель чи персик – це не просто аналоги розкішниці, це ще її значення. Тобто, наприклад, якщо ми беремо слово вареник і ми кажемо «от у неї класний вареник», то це слово використовується як іменник. А щавель, наприклад, використовується як прикметник, наприклад, вона щавель. Тобто, якщо вам написали щавель в коментарях, це значить, що у вас негарна розкішниця. І це значить, що це образа вам загалом. Бо, наскільки я розумію, це несе підтекст того, що якщо у вас негарна розкішниця, то ви сама також негарна. Ну а персик використовують більше як комплімент, маючи на увазі, що в тебе гарна розкішниця, значить ти гарна. Да, хто ж знав, звісно, що я з таким обличчям серйозним буду таку діч розказувати, замість того, щоб працювати на заводі. А ось ракушка, якщо чесно, я сама не до кінця розібралась, здається, наскільки я бачила, її використовують також більше як іменник або мають на увазі просто конкретну форму розкішниці. Тобто так, у висновку, що щавель, що персик, що ракушка – це просто такі конкретні форми розкішниці, гарні чи не гарні. В цілому, якщо передивлятись коментарі, то можна побачити, що дівчата відповідають хлопцям на ці щавелі і також пишуть аналогії щодо їх маленького друга, образливі аналогії, такі як там перчик, корнішон, олівчик сточений, але просто це не так розфоршено. А не так розфоршено це, бо коли в тіктоці попадається рандомне відео, у дівчаток навіть в пубертаті не з'являється бажання в коментарях чомусь писати про невеликий розмір перчика або корнішончика. А от у хлопців в пубертаті дуже з'являється бажання під відео якоїсь рандомної дівчини написати «щавель». А далі у нас пікмі. Пікмі з англійського буквально переводиться як «вибери мене». Pick me. І хоч це слово доволі таки не нове, можливо, приколи з ним уже з'явились навіть не перший рік. Про пікмі я пам'ятаю приколи ще року з 20-го чи з 21-го, але тоді вони в основному були від американських блогерок. Можливо, ви навіть бачили приколи з цією дівчинкою.
What is that on your face? Is that makeup? <laughs>
Але воно іноді такими хвилями набирає свою популярність, і я зараз в цілому багато дуже бачу різних приколів про пікмі. Та й сама їх роблю. Пікмі на Київській Русі. Першопочатково пікмі почали використовувати знову ж таки в сторону дівчат.
І обозначає це дівчину, яка веде себе максимально так, щоб сподобатись хлопцям.
Ти нормально? Я перед тобою лежу, блін, в нових трусах, вся така покупана, чистенька, туди-сюди, а тебе даже там нічого <laughs> ніде не здвинулось, Женя.
Але, слава Богу, потім почали використовувати і в сторону чоловіків. Дівчат пікмі описують по-різному, але загалом це архетипи дівчат, яких ви всі зустрічали в реальному житті. В більшості випадків пікмі дівчата – це мізогінічні, яким подобається спілкуватись тільки з хлопцями, а інших дівчат вони не люблять. В одному із варіантів пікмі строять із себе максимально милих, іноді дуже наближених до дітей, типу «я така маленька, у мене маленькі ручки, я хочу гусю тіндер», і це все шняга, десь ви таке чули.
满18岁。
А в іншому варіанті це такі більш пацанки, але все одно конвенційно гарні, такі типу я за натуральність, я не люблю мейкап, я не люблю там дієти, ой, вона не їсть майонез, типу ха-ха-ха, ой, вона фарбується, а я ось ні. Хлопці, мені так подобається грати з вами в футбол, давайте цілий день грати в Mortal Kombat і в Dota 2. Коротше, один варіант копіює дитину, а інший варіант копіює іншого хлопця. Щоб сподобатись хлопцям. <laughs> Хлопці, питання до вас.
Давай 2 гривні.
Та швиденечко це ж перекинулось і на хлопців. І найрозповсюдженіший варіант пікмі хлопця – це той самий хлопець, який типу «Я тебе не вартий. Дякую, що приділила мені увагу. Ти повинна мене кинути, бо я зроблю, типу, тобі тільки гірше. Я такий нещасний. Тільки ти мене врятуєш». Ну, з часом пікмі набуло так багато значень, що його використовують уже і по відношенню просто до людей, які якось вичурно і показушно намагаються сподобатись всім навкруги або якійсь конкретній групі людей. Ну що ж, останнє слово на сьогодні, і якщо ці слова, вони уже доволі відомі. Ви їх багато, можливо, вже де чули, можливо, знали значення, можливо, не знали, але зараз новіночка. Новіночка – це у нас Venom. Так, зараз масово в тіктоці в коментарях пишуть Venom. Якщо чесно, Venom настільки новинка, що навіть я з ним не до кінця розібралась. Начебто Тік ток робив колаборацію з фільмом Venom, і якщо писати це слово в коментарях, то з'являлась анімація. Але я спробувала написати це слово, і анімація не з'явилась. А потім я бачила коментарі, що треба включити щось там, щоб з'являлись ці анімації, або потрібна якась там остання версія Тік-току, яка є не у всіх. Але в мене є теорії, що, можливо, якась людина придумала, що з'являються анімації, і почала просити всіх писати слово «Venom», щоб з'явилися анімації, всі почали писати в надії на те, що вони з'являться, і вони не з'явились, і людина таким чином хотіла також підняти собі якісь перегляди, охоплення і придвинути своє відео за рахунок коментарів. Ще, якщо чесно, мені кажеться, що навіть якщо пішло це від цих анімацій, то зараз його також використовують по приколу, його пишуть Просто в рандомних реченнях, типу не з Новим роком, а з новим веном. В общем, просто використовують його спеціально, щоб ніхто не розумів, ловлячи прикол від того, що його ніхто не розуміє, <laughs> бо я прям впевнена, виглядає так, наче самі люди, які його пишуть, не розуміють, що це. Ну що ж, ось таке вийшло відео на пуп, який ми заслужили. До речі, зацінили мій фон в стилі 2020-го. Так, це пасхалочка на наступні відео. Угу. А з тобою була Богдана. Дякую за перегляд. І це відео ти дивився на каналі Stahovska, це моя фамілія, кстати, і можеш підписатись на канал і навіть звякнути на дзвіночок, я буду дуже вдячна. А ще буду дуже вдячна, якщо ти поставиш лайк і напишеш коментар. В принципі, що писати, я вже тобі сказала. Ну що ж, бажаю тобі всього хорошого в житті і пока!